Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам за обернений зв'язок зі мною, за всі ваші підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему, що чекає вас сьогодні. Розслабтеся, думайте про все хороше. Ми подивимося, що нам розкажуть про це карти. Хто не підписався, підписуйтеся, <clears throat> ставте лайки, діліться з іншими людьми, зберігайте це відео. Що вас чекає? О, ви випадаєте імператриця, гармонія, радість, наповнення ваше. Все, що ви сьогодні задумаєте, все у вас здійсниться. Вирішення всіх фінансових справ, робочих справ. І всіх буде справах успіх, хороше здоров'я, хороше самопочуття. Більше карт не буду викладати. Мої карти показано, що буде у вас це сьогодні просто супер. Приймайте. Нехай буде так.